Пригоди Тома Сойера. Історія створення. Більшість подій, про які йдеться в пригодах Тома Сойера, узято з реального життя. У книжці письменник згадав про роки свого дитинства у містечку Ганнібалі, яке у творі отримало назву Санкт-Петербург. Американці люблять давати маленьким містечкам гучні назви столиць, тому країна має кілька Парижів, Єрусалимів тощо. Можливо, ці назви свого часу нагадували емігрантам про покинуті рідні місця. У передмові до твору Марк Твен зазначив, що Том Сойер увібрав у себе риси характерів трьох хлопчиків. Хто ж ці троє? Це сам юний Семюел Клеменс, котрий не дуже любив учитися і був здатний на різні витівки, його шкільний товариш Віллі Боуен, а також Томас Сойер з міста Шоунітауна, з яким митець познайомився раніше. Під іменем тітоньки Поллі Марк Твен зобразив свою матір, а під іменем Бекі Тетчер – одну зі своїх шкільних подруг, з якою одного разу заблукав у страшних лабіринтах печери поблизу Ганнібала. Свого друга, маленького волоцюгу Тома Бленкеншипа, Марк Твен увічнив в образі Гекльбері Фіна. Безлюдний острів, куди втекли герої книжки, насправді існував на річці Міссісіпі за життя письменника. Портрет – один із засобів художнього зображення персонажа твору, змалювання, опис людини, її зовнішнього вигляду, виразу обличчя, одягу, рухів, поведінки тощо. Письменники по-різному створюють портрети. Митці можуть описувати персонажів стисло, лише кількома штрихами, або докладно, укрупнено, немов би зблизька, або віддалено. Портрет може бути створений словами автора або висловлюваннями інших персонажів, можливе поєднання різних точок зору. У другому випадку портрет стає багатограннішим, бо подається з різних ракурсів. У портреті зображують зовнішні або внутрішні риси героя, або ті й і ті одночасно. Портрети можуть бути незмінними, сталими, або мінятися протягом твору, у ході розвитку подій, а зміна портрета засвідчує зміни в характері персонажа. Через портрет автор висловлює ставлення до героя, визначає моменти, які є важливими для розуміння його характеру і подій. Сюжет – художня послідовність подій у літературному творі. Сюжет тісно пов'язаний з темою твору, він є її реалізацією в художньо вибудованому ланцюгу подій.
Для розуміння сюжету важливо знати не тільки те, які власне події покладені в його основу, а й те, як вони поєднуються між собою, як вони поєднані в тексті, які події укрупнено, які пропущено автором. Складники частини сюжету. Експозиція, знайомство з героями твору, обставинами їхнього життя, часом і місцем, де відбуваються події. Зав'язка – ключовий момент розгортання подій, різкий поворот у їх перебігу. Розвиток дії – подальше розгортання подій твору, стрімко або уповільнено, послідовно або непослідовно. Це найбільша за обсягом частина твору, коли розкриваються характери персонажів, відбуваються основні зіткнення між ними. Кульмінація – найвищий момент напруження в розвитку дії. У великих творах буває кілька таких кульмінаційних моментів. Розв'язка – події, що завершують твір, вирішують основні питання й зіткнення у творі, повідомляють про результат розвитку подій. У літературному творі може бути не одна, а декілька сюжетних ліній. Великі твори можуть складатися з цілої низки менших частин, що мають окремі сюжети, хоча й об'єднані спільними персонажами загальною темою. Цікаво знати, у музеї Марка Твена в місті Ганнібалі є цікавий експонат – паркан Тома Сойера, який можуть фарбувати всі відвідувачі. У школах часів Марка Твена за неслухняність учнів карали березовими різками, але можна було заплатити за провину $5 і уникнути покарання. Перші $5 письменник заробив, коли гроші, що дав батько, зекономив, прийнявши порцію різок. Марк Твен згадував, що в школі, де він навчався, було дві нагороди – за грамотність і за ввічливість. Вони мали вигляд медалей, що вішалися на шию переможця. Майбутній письменник постійно перемагав у грамотному написанні, носив цю медаль з великою гордістю, але іноді йому це здавалося нудним. Він умовляв володаря другої нагороди помінятися медалями. Усі учні школи від душі веселилися, коли бачили неслуха Сема з нагородою за ввічливість. Розвиток подій у сюжеті повісті «Пригоди Тома Сойера» відбувається в різних напрямках, лініях. Життя Тома в родині, дружба Тома і Гека, Том Сойер і Гек Фінн, індіанець Джо і Меф Поттер, Том Сойер, Бекі Тетчер, шкільне життя, перебування хлопців на безлюдному острові.
Пригоди Тома Сойера – яскравий зразок жанру повісті. У творі органічно поєднано різні теми – життя і побут американців того часу, родинні стосунки, навчання в школі, пригоди, пошук скарбу, злочин, смертельна небезпека, блукання в лабіринті печери та інші, дружба і кохання, спогади автора про своє дитинство. Різноманіття тем утілено в розгалуженні сюжетних ліній, де захопливі події поєднуються з пейзажними замальовками, портретними описами, живими діалогами, авторськими коментарями й роздумами. У зв'язку з цим однозначно визначити різновид цієї повісті неможливо. Твір можна назвати й автобіографічною, і пригодницькою, і сімейно-побутовою, і шкільною повістю. Безперечно, у ньому переважають пригодницькі елементи, що підкреслено митцем у назві твору. Повість – це жанр літератури, прозовий твір, у якому розповідається про невелику кількість подій, об'єднаних довкола одного-двох персонажів. За широтою охоплення життєвих явищ повість посідає проміжне місце між оповіданням і романом. Залежно від того, про що йдеться у творі, тема, повість може бути пригодницькою, історичною, фантастичною, автобіографічною тощо. Характерні ознаки повісті. Перша. Художнє дослідження невеликого кола проблем. Друга. Незначна кількість персонажів і подій. Третя. Сюжет розгалужений, порівняно з оповіданням. Четверта. Зображення певного періоду епізоду з життя героя або героїв. П'ята. Повільне розгортання сюжету, у якому зроблено акцент на відтворенні душевних станів, переживань героїв. Шоста. Велика роль описів, у тому числі портретів, пейзажів. Сьома. Відкритий фінал. Восьма. Важливе значення голосу автора або розповідача. Порівняння оповідання і повісті. Оповідання – невеликий обсяг, повість – обсяг середній між оповіданням і романом. Оповідання – у центрі один епізод, подія, простий сюжет. У повісті можуть змальовуватися кілька подій, об'єднаних навколо одного або кількох персонажів, розгалужений сюжет. Оповідання – один-два головних герої, розкриття їхньої поведінки, почуттів у тій чи іншій ситуації. Повість – більша кількість персонажів, повніша та глибша їхня характеристика.
Оповідання – зосередження уваги на сюжеті, подієвій основі. Повість – велика роль різноманітних описів, у тому числі портретів, пейзажних замальовок, а також відтворення душевних станів. Оповідання – як правило, завершений сюжет. Повість – сюжет часто незавершений, відкритий фінал, оскільки письменник зображує лише певну частину життя персонажів. Майже 100 років за творами Марка Твена знімають мультфільми і кінофільми. Серед них найбільш відомими є Том Сойер, США, 1973 рік, режисер Тейлор. Том Сойер, США, 1973 рік, режисер Нейлсон. Пригоди Тома Сойера і Гекльберрі Фінна, СРСР, 1981 рік, режисер Говорухін. Том Сойер, США, 2000 рік, режисери Мендес і Сабела. Том Сойер, Німеччина, 2011 рік, режисер Худгебург.